Доброго дня! Я спеціаліст психологічного центру NewLeaf Вадим Прокопенко. І сьогодні ми з вами поговоримо про нав'язливі думки і способи їх уникнення. Нав'язливі думки можуть супроводжувати людину у різні періоди життя. Це неприємні або дивні, часто повторювані ідеї, які виникають у свідомості проти волі людини. У цій темі важливо розуміти їхню сутність, особливості прояву, вплив на психічне здоров'я та повсякденне життя, а також причини їх виникнення. Нав'язливі думки є складним психологічним явищем, яке може мати негативні наслідки, тому що якщо вони заважають жити і знижують якість життя, необхідно звернутися до фахівця. Нав'язливі думки або обсесії належать до групи розладів обсесивно-компульсивного спектра. Вони виникають безперервно, постійно повторюються, часто є неприємними, викликають тривогу та відчуття втрати контролю. Такі думки можуть з'являтися протягом тижнів і навіть місяців, виникають раптово, є небажаними та заважають нормальному функціонуванню. Їхній зміст може бути різним. Страхи за здоров'я, безпеку, релігійні переконання, а іноді агресивні чи сексуальні образи. Водночас сама наявність нав'язливих думок не завжди означає психічний розлад. Але якщо вони суттєво впливають на поведінку та якість життя, потрібна професійна допомога. Прояви нав'язливих думок мають спільні ознаки. Це постійна повторюваність незалежно від бажання людини, тривожність, невпевненість у майбутньому, відчуття безсилля, неадекватність щодо реальної ситуації, вплив на поведінку у вигляді компульсивних дій або уникання, а також обмеження повсякденного функціонування. Це можуть бути страхи заподіяти собі шкоду чи іншим, постійні перевірки, страхи щодо чистоти, здоров'я, безпеки, релігійних переконань чи соціального осуду. Такі стани здатні викликати значний стрес і психологічний дискомфорт, тому їх не варто ігнорувати. Причини виникнення нав'язливих думок є комплексними. Вони включають генетичні та біологічні передумови, зокрема можливі порушення балансу нейромедіаторів, таких як серотонін, наприклад. Важливу роль відіграють і нейробіологічні фактори, порушення у роботі ділянок мозку, які відповідають за емоції та обробку інформації. Також <clears throat> значний вплив має стрес і психологічні травми, які можуть запускати появу тривожних і жахаючих думок.
Оточення, стиль виховання, засвоєні моделі мислення, а також особистісні риси, перфекціонізм, підвищена тривожність також сприяють розвитку обсесій. Усі ці фактори часто поєднуються між собою. Нав'язливі думки мають різні форми. Це можуть бути постійні сумніви і перевірки, страхи та обмеження, тривожні образи, моральні і релігійні переживання, еротичні або вульгарні обсесії. Наприклад, людина без кінця може перевіряти, чи зачинені двері або вимкнена праска, боятися зробити помилку, заподіяти шкоду, втратити контроль над ситуацією. Боротися з нав'язливими думками необхідно, хоча це не завжди просто. Повністю позбутися їх іноді складно, але існують ефективні підходи. Перше. Когнітивно-поведінкова терапія. По-друге, медикаментозна підтримка для зниження тривоги. Далі можуть бути техніки управління стресом, розвиток навичок саморегуляції, трансформація негативних думок і підтримка близьких. При цьому важливо пам'ятати, що універсального методу не існує, адже кожна людина індивідуальна. Саме тому найкращий шлях подолання нав'язливих думок – це фахова психотерапевтична підтримка.